Городенка та Коломия стали першими у великому дискотечному турі. Ініціював його керівник програми Ініціатива Володимир Довганюк. Він особисто побував на обидвох заходах, а в подарунок привіз ще й гурт Чорнобривці. Африканці підкорили серця публіки українськими піснями. Організатор дійством залишився задоволений. Дуже приємно, що сьогодні на площі зібралось дуже дуже багато людей, які люблять, шанують українську музику і які танцюють, приймають активну участь в цьому. Сьогодні щодня. Ми започаткували українські дискотеки. Українська дискотека. Ми кожний тиждень будемо робити дискотеки в кожному селі району Коломийського Городенківського району і просимо всіх активних учасників долучатися. Ми хочемо поставити рекорд України найбільш присутніх людей на українській дискотеці. В нас буде свій казантип, український казантип. Окрім танців та концерту, на учасників української дискотеки чекали ще цікаві призи. Обирали кращого танцюриста та найактивнішого вболівальника. А головний приз від громадянського активу Коломиї у городенці отримала Іванна Степанова. І, хоча, за правилами, гроші мали б піти на навчання, та організатори вирішили, що вагітні жінці вони потрібні для виховання дитини. Переможниця щиро подякувала за такий дарунок. Дуже дякую чоловіку, що заставив це зробити, і дуже приємно. Підуть гроші. Ну, на дитину чекаємо, та, на, її на її освіту тим більше. Це ж коч не потрібно. А в Коломиї дійство організували на свівочому полі. Люди не лише танцювали, але мали ще й нагоду скуштувати смачних наїдків. А учасники розіграшу отримували кухоль квасу. Інтригу у місці над прутом тримали до самого завершення, а потім один за одним роздали всі призи. Мешканець вулиці Хмельницького отримав головний приз. Інформаційну підтримку туру надала газета «Коломийська правда. А Володимир Довганюк зазначив, що молодим людям потрібно допомагати. Це ідеї моїх дітей, а ви знаєте, що діти це наше майбутнє. І так, як думають діти, нам так, так, потрібно, так потрібно, треба думати, як вони. Сьогодні ми бачили в городенці було коло 500 людей. Коло ми 350, дай же нас вже майже тисяча. Через тиждень нас буде дві тисячі, потім три, чотири, п'ять, як далі. І ми плануємо зробити українську дискотеку, зробити рекорд України. Бо найбільше, найбільша дискотека в Україні, де буде звучати тільки українська музика. Вітаю всіх з ним незалежності. Тепер на такі ж дискотеки чекає молодь Городенківщини та Коломийщини. Вони пройдуть практично у всіх населених пунктах цих двох районів, як підсумок величезна вечірка у кінці туру. Богдан Малецький Сергій Грицак програма події НТК».